Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran Cross 2.0 TDI на механічній шестиступінчастій коробці передач. Це у нас шостий місяць 2012 року. 103 кВт, 140 кінських сил. Авто в нас має таку комплектацію. Панорама, передні галогенки, датчик світла, датчик дощу. Вікно у нас рідне, наклейка присутня. VIN-код. Touran Cross має різно широкі диски. Передні мають, я так точно не пам'ятаю, 7,5 цаля, задні мають 8,5 цаля. І резина у нас на Touran Cross йде різна. Я особисто сам їжджу на Touran Cross, і я наперед ставлю 215 на 55 R17, а ззаду ставлю 235 на 50 R17. Автомобіль дуже м'яко їде і практично ям не чути, і ним набагато краще керується. Наклейки присутні. У нас шкіряний салон, авто семимісне. Авто має 7 місць. Звичайно, присутній круїз, пробіг, двохзонний кліматронік, розширений цей, магнітола з цим більшим екранчиком. Конкретно цієї моделі не знаю, але вона має Bluetooth аудіо, музику можна відтворювати з телефона, а на ньому я особисто відтворював. Має Media In, він у нас замонтований. Ну, підлокотник регулюється по висоті, по довжині. Звичайно, датчик тиску в шинах. Підголовники адаптивні. Стан шкіри. І стан бокового крісла. Оцінюю його на ідеальний, бо рідко буває, що салон такий взагалі в ідеалі. Ніяких у нас є заводська сигналізація. Тут кнопочка і тут у нас є датчик об'єму. Ну, звичайно, підсвіточки у нас справні. Кожна кнопочка, що є в автомобілі, кожна справна. VIN-код для любителів Car Vertical. Кожне авто провіряю по оригіналу, по Volkswagen на ДТП, на пробіги.
Авто без ДТП взагалі. Маєте VIN-код, можете легко перевірити. Панорама і шторка у нас робочі, сам особисто їх провіряв. Робив діагностику, всі форсунки у нас в нулі. Сидіння, звичайно, ці складаються, так як завжди, як я показую це. Безпроблемно вони виймаються, можна їх забрати взагалі. А задні складаються, і тут можна перевезти два двометрові холодильники без проблем в Таурані. Неодноразово таке робив, їх привозив з Німеччини. Ці сидіння можна похилити більше взад і на них можна спати. Дефлектор у нас ціленький. Тут ми маємо VIN-код в цьому сховку у нас є під ногами. І тут теж є такий великий сховок. Крім цього, ці сидіння суваються взад вперед. Забув показати спереду стан педалів. Шуфлядка в нас і дуже великий сховок під сидінням. Так. Переднє коло не показав. Резина у нас вся новенька. Німець резину купив всю нову. Всі чотири кола були куплені новенькі, не їжджені взагалі-взагалі. Ззаду у нас є фаркоп. Покажу, в якому стані. А, він жирний якийсь. Щось там намазано, але потертостей немає. У нас присутня ця бляшка. Букви присутні. І тут корозії немає взагалі-взагалі, навіть найменшої. Так, по багажнику. Багажник в стані ідеал, не понищений взагалі-взагалі. Ці сидіння в нас складаються на рівно. Там ті треба чуть-чуть підсунути або зняти підголовник. І тут буде рівна підлога. І тут маємо такий сховок. VIN-код, що це Touran Cross пише по VIN-коду. О, тут покажу. І в цьому сховку, у нас є тут такий сховок, в цьому сховку є домкрат, ключ. Забув сказати, всі чотири диски тут були замінені, вони виробітки, ні один тормозний диск не має виробітки взагалі-взагалі. Колодки і диски всі замінені. Обшивочка стан ідеал. І ззаду ці сидіння виглядають так, як на них би ніхто ніколи не сидів. Бо переважно тут їздять діти в цих мінівенах. І тут багато якихось рисок чи якихось пошкоджень. І ці сидіння можуть бути вм'яті, а задні сидіння виглядають, що на них ніхто ніколи не сидів. Такий мають вигляд. І ті обшивочки взагалі, власник був німець дуже акуратний.
Бо стан сидінь такий рідкісний. Збоку таке теж, якби ніхто ніколи тут не сидів. Водія ще якась там мінімальна складочка на сидінні є. Але тут, це я руку тільки що поставив і так шкіра таке робить. А бокове сидіння виглядає, що тут тільки їздив на цьому сидінні. Тут, звичайно, є бардачок, у нас тут для окулярів зверху є. Тут ми маємо холодильник для охолодження напоїв і подушка безпеки ця виключається в панелі, як перевозиться маленьких дітей. Тут ми маємо всі документи до реєстрації в сервісному центрі, є сертифікат, автомобіль розмитнений. Тут пише, що автомобіль семимісний, модельний рік 13 рік, двигун 1,968 куба. Автомобіль приганяв сам особисто, кожне авто сам особисто в Німеччині купляю і приганяю. Вікна у нас всі рідні. Всі-всі вікна рідні по машині. Тут букви теж присутні. Машину оцінюю на стан такий ідеальний. Кліматронік у нас робочий, заправлений, працює так, як має бути, справно. Не буду казати ідеально, бо багато вже говорять, що я забагато вживаю цього слова ідеально. Кліма працює, то ще треба брати з собою градусник, щоб заміряти, щоб показувати, що вона робоча. Бо люди зараз нікому не довіряють і їм треба все показати, доказати. Хто хоче, приїжджає до мене, в мене є діагностика, підключаю комп'ютер. І все, що я розкажу, все підтверджу на комп'ютері. Капот у нас без єдиного сколу. Над лобовим стеклом нема ані єдиного сколу. Двигун у нас не митий, тут все в пилюці, грязне, болти не кручені. Ні тут, ні тут. Мастило я замінив. Я особисто замінив мастило. Ну, майстри, не я, майстри на автостанції замінили в двигуні мастило. І в цьому двигуні є куплений двохмасовий, не в двигуні, а сцеплення. Є куплений новий демпфер. Я привіз його з Німеччини, фірми Люк, вижимний і диск з корзиною. Весь цілий комплект я привіз з Німеччини і тут замонтований в нас на сервісі. Все таке, як йде по оригіналу, з люка стоїть і оригінал, бо привезений мною особисто з Німеччини. Так що сцеплення буде ходити мінімум 200 тисяч. В залежності від їзди можна і 300 наїздити, але мінімум 200 сцеплення буде ходити, бо сцеплення є новеньке. Покажу, що двигун нагрітий, щоб зараз тут у нас є бажаючі, як скажуть. Так, двигун має 90 градусів.
У нас навіть нема найменшого димка. Бо люди придумають, у нас є вебасто, звичайно, в автомобілі. Фари дві рідні, попробую запхати телефон, якщо буде видно, то подивитися, якого року фари. Одна фара і друга фара. Акумулятор у нас дуже хороший. Цей німець каже, що він замінений, був оригінальний, і він рік назад купив новий акумулятор. Заводить з півоберта, ніяких нюансів взагалі немає. Мастило Адінол 5В30 привожу сам особисто з Німеччини, бо не довіряю нашим мастилам, бо у нас може бути каністра гарна, а невідомо, що в каністрі. І люди будуть їхати в далеку дорогу і може щось статися. Я для того, бо більшість моїх автомобілів то купляє схід України, і для того я стараюся їх обслужити, щоб людина доїхала 1000 кілометрів додому і нічого з тою машиною не сталося. Для людей стараюся робити як для себе. Так. Рідина у нас чистенька в бачку, і ні один болт, ні на крила, ні на цьому не кручений. Ні один болт не кручений. Авто оцінюю на такий стан по п'ятибальній шкалі на 5 з плюсом. Рідко бувають такі автомобілі, дійсно такі в такому екстра стані. Ці фари, що світять так легенько жовтявим, віддає, це німці ці фари скручують на них вольтаж. Якщо заходиш діагностикою, і цей вольтаж на фарі можна підняти. Ти його піднімаєш, і фара буде світити ідеально білим світлом, бо багато людей питається, що вони такі жовтяві. Я це знаю, це можу легенько зробити, заходиться діагностикою, піднімаєш вольтаж, і фара буде ідеально біла. Бо це чомусь завод так запрограмовує, він ставить там не 14, мені здається, що там максимально можна поставити 13,8, а вони ставлять якось 13 вольт на фарі, чи 12,8, 13 програмують, як підняти цей вольтаж, і фара буде світити ідеально біло. Задні фари теж можна регулювати вольтаж на задніх фарах діагностикою, і вони будуть яскравіше чи тускліше світити. Двигун оглядав, по кругу немає ані єдиного підтьоку, двигун не митий. Амортизатори всі сухенькі і корозії по автомобілю немає взагалі-взагалі. Кожне авто відганяю на станцію, хлопці оглядають, все, що треба, замінюється. І все, як щось замінюється, то купляється по Лімфьордеру чи з верхньої полки, не купляється китайських запчастин до німецької машини. Я машини обслуговую так, як німці їх обслуговують до техогляду. Я вже продавав не одну машину, яка була куплена в мене і поїхала в Німеччину назад на українських номерах, бо там вигідніше їздити в Німеччині. І заїжджали на сервіс і були в шоці, що ще такі машини бувають в такому віці, в такому стані, що їх хтось так обслуговує. Бо німці навіть так машини не обслуговують, як я. Бо німці щось міняють, щось не міняють, в мене такого нема.
Я все купляю, все замінюю, щоб люди їздили і ще раз приходили. Поїздили декілька років, продали іншим людям і приходили ще раз до мене по машину. Не знаю, що ще показати. Йдуть люди, щоб їм не мішати. Так, включу радіо. Всім даю зарядку до телефона, бо багато людей приїжджає, забуває зарядити цей телефон. І я заказав такі зарядки до телефона. І всім даю в подарок, щоб люди могли їхати до хати і бути на зв'язку, щоб могли собі зарядити телефон. Отаке то. По автомобілю нічого, нічого взагалі не треба робити. Сідати, їздити. Ціна даного автомобіля буде в описі на Ютубі, а автомобіль буде виставлений на Авторія. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, завжди радий відповісти. В наявності є ще інші тауранчики. Мають до мене приїхати два тауранчики 13-го року на механіці, але комплектація буде попроще, бо не буде в цих тауранчиках кнопок на рулі і буде кондиціонер, а не кліматронік. І це будуть п'ятимісні два тауранчики версії Comfort Line. І ціна на них буде там значно дешевше цього, за те, що простіша комплектація, пробіги там будуть в районі десь 220-230. Два ідентичні, бо їх купив в однієї компанії. Дві машини до останнього дня обслуговувалися офіціала. Ціна десь буде плюс-мінус 11 500 в доларах на ці тауранчики. Ще в мене є, має приїхати голубенький тауранчик 12-го року в хайлайні, голубий металік на максимальній комплектації, навіть має тримання полоси. Камера перед-зад, панорама, хайлайн, ці крісла, велика магнітола. Все, що можливе, в ньому є. І там ціна десь буде в районі 13 500 долара. Вже у мене приїхав Каддік 16-го року. 11 місяць 16-го року, 2.0 TDI, 110 кВт, 150 кінських сил на максимальній комплектації. Він навіть має великий монітор заводський і має задню камеру. Максі-максі комплектація на механіці. Ціна десь цього кадіка буде 16 500. Машина в стані ідеал. На легкосплавних дисках оригінальних від цього каддіка. Отаке то. Завжди доїжджають якісь нові автомобілі і завжди щось є нове. Ще в наявності є Шкода Суперб 18-го року. І цей тауранчик, що голубенький на автоматі 12-го року. Таке то. Дзвоніть, пишіть. Всім вдалих покупок, мирного нам неба. Все, пока.